Владимир Владимирович Путин, мы бойцы подразделений «Шторм Z» и Ч В К «Вагнер». По зову Родины мы взяли в руки оружие и пошли защищать наш народ и суверенитет Российской Федерации.
Екс-бійці «Шторм Z» та П В К «Вагнер», які голосували на виборах за Путіна та пішли захищати суверенітет Росії на території іншої суверенної країни, жаліються, що їх знову хочуть кинути в м'ясорубку.
Вони кажуть, що, повернувшись у мирне життя, зіткнулись з бюрократією та повним нерозумінням з боку чинної влади.
Вернувшись в мирную жизнь, столкнулись с бюрократией и непониманием. Сейчас весенний призыв. Многих ребят хотят призвать в качестве срочников на службу. Ни одному представителю Ч В К «Вагнер» в Тюменской области не было выдано удостоверение ветерана боевых действий.
А що ж таке? Невже за терористичні дії на Росії перестали давати нагороди, відповідні посвідчення, сприяти терору?
Та аби ж Путіну просто немає сенсу реально щось робити для своїх кишенькових терористів. Не померли, ну то й ваші проблеми. Тепер намагайтеся вижити в умовах сучасної путінської влади, за яку ви ж самі і голосували.
За государственные награды не выдается положенное финансовое вознаграждение. Нас, бойцов подразделения «Шторм Z», уверяют, что мы недостойны получения единовременных выплат за тяжелое ранение. Согласно вашему указу, ребята, получившие тяжелое ранение, остаются без средств существования. Уважаемый Верховный Главнокомандующий, разве наша кровь другого цвета или наши жизни менее ценны?
Яке ж їхнє здивування, коли вони дізналися?
Що для Путіна жодне життя не має цінності.
Але це нічого. Головне, що російська пропаганда каже:
Мы-то людей бережем. У нас нет такого, что человека взяли под белые рученьки, через три дня он на фронте. А через еще там несколько часов уже ему, если ему повезло, то ранен, а если нет, то труп. Еще не факт, что труп вывезут и похоронят. Не, наши по-другому действуют. Наши понимают ценность жизни.
Тож, оце не слухаються росіяни цих казочок та йдуть потім бездумно вмирати за ідею бункерного.
Ленін очистив Росію від багатих, Сталін від розумних, а Путін
Від людей.
Родину американця, яка мешкає під містом Пермь, регулярно тероризують місцеві жителі.
Давайте коротко поглянемо, що це за родина та в яких умовах вона живе.
Напис «Техас» поруч з написом «Раша» – це сильно.
седьмого января просто все было штык лопатой, вот весь забор, как решето было. Забор.
Калитка, у калитки был вообще выбит вот этот весь замок, вот он, он был нерабочий, все вот прям дыры такие были. Он кричал, что страна воюет, а мы пускаем салюты.
Гадаємо, що тут справа не в салюті, а певне в тому, що тут мешкає американець.
Непоганий охайний будинок, ймовірно, сім'я при грошах. Але ж хто дав так право жити, якщо ти в Росії живи як більшість?
У гів та злиднях.
десятого марта приехал на машине сюда неизвестный человек. Время было десять пятнадцать, что засняла моя видеокамера. Это произошло уже не первый раз. В полиции уже три моих заявления о покушении на мое имущество. Полиция никак не реагирует. Но мы решили, я решила защитить себя сама таким плакатом, что мы своих не бросаем. Может быть, это как-то подействует на человека.
Ідеальний захист від злодіїв. Z, колорадська стрічка та напис «Своих не бросаем». Ну, з таким і їх точно ніхто не бросить, запишуть в патріоти Росії.
Але цікаво одне, чому ті, хто виїхав з Росії в Америку і провели там все життя, розповідають, що Росія краще. І є ті, хто навпаки виїхав з Америки в Росію та підтримують путінський режим.
Матриця дала збій.
Не должно быть такого, что приехавшие дикие, не говорящие по-русски люди, и мне совершенно все равно, из какой э, республики, бывшей республики С С С Р они приехали. Мне вообще все равно, откуда они приехали.
В країні, яка, за словами Путіна, бореться з нацизмом та фашизмом, на каналі Соловйова Мардан продемонстрував свою любов та доброзичливість щодо людей іншої національності.
Пацієнт з десятої палати вважає, що всі мігранти дикуни і не мають права перебувати в Росії.
Страна десятилетиями позволяла и приветствовала а, приезд сюда, ну, какого-то колоссального количества людей, которые на здесь не нужны. Они вообще здесь не нужны ни в каком виде.
Ну почекайте, а як же ось ці сучасні жителі Пскова, які вже відправилися на так звану С В О? Так би мовити, защищать Росіюшку, свою родину.
Цікаво те, що ця реакція Мардана на мігрантів навіть увійшла в якийсь топ по Росії. Себто можна спокійно казати, що людям це все відгукується.
От явно ж вони денацифікацією займаються, правда?
Как в девяностые было. Да, да, да. Да, как в девяностые. Когда муниципальные милиционеры, да, останавливали на улице за неправильный профиль, требовали документы, прописку. Помните, сколько разговоров было там, криков демократической журналистики про, про русский фашизм? Много было криков? Вы не поверите, сколько их было.
Проблема была сопоставимая с тем, что у нас есть сейчас, даже близко несопоставимая. Ничего подобного не было тогда ни в Москве, ни в Питере, ни в любом другом российском городе. Не было такой проблемы.
Так, ви все правильно зрозуміли. Цей персонаж із ностальгією згадав дев'яності, коли існував неприкритий російський фашизм, і російські менти чинили тиск на мігрантів просто за їхню, так би мовити, неслов'янську зовнішність.
І хоч Мардан каже, що ні, Росії більше не потрібні мігранти, не треба їх приймати. Але ж тоді виникає логічне питання. Хто працюватиме? Адже російських мужиків вже третій рік як масово женуть на забій. Навіть Путін визнає цю проблему.
По оценкам экспертов, в ближайшие годы Россия будет испытывать объективный дефицит кадров и квалификации.
Буває ж так.
В інтернеті опубліковано сотні роликів росіян, де вони звертаються із проханням до Владимира Путіна. Проблеми різні – від вимог закрити сміттєзвалище до прохань полагодити вуличний ліхтар.
Чи вірять люди в те, що, записавши відеозвернення, їх помітить президент? Журналісти поставили це питання перехожим на вулиці.
Надеяться, что он поможет.
Это что-то не нравится.
Значит, есть у них вопросы наболевшие.
Чтобы он помог.
Ну, надеюсь, что что-то улучшить обстановку.
Як кажуть, надія помирає останньою.
Нет, не действенно.
Ну, я думаю, да. Он же все равно это видит, читает, и это через него все проходит. И я считаю, да, это действенный способ.
Ну, думаю, да.
Думаю, бесполезно до его достучаться.
Конечно. А как же, у нас много чего решает президент.
Звісно, багато чого вирішує. Скільки грошей покласти собі у кишеню та скільки витратити на нові котеджі, яхти та забезпечити круте життя своїм близьким.
А як вирішує питання звичайних громадян, ми бачили неодноразово. Можемо нагадати.
По поступающим докладам, сил и средств для ликвидации последствий стихии привлечено достаточно.
Полный порядок, слава богу, все хорошо.
Ничего мы не получим. За какие средства мы будем ремонтировать свои дома, непонятно. Муж у меня на войне. Все, что он там получал, мы вкладывали в ипотеку. А теперь не дома, ипотека еще осталась.
Це найкраще для народу.
Да поменьше им хапать надо для себя. Сколько раз мы обращались насчет дорог, насчет освещения. Да, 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 перед выборами все идет замечательно. Куча обещаний, как выборы проходят, все забывают про существование.
Ну, перед виборами навішати локшину на вуха – це святе. Наприклад, озвучені Путіним та чиновниками ініціативи налічують понад десять трильйонів рублів. Це близько ста десяти мільярдів доларів. На горизонті найближчих шести років.
Найвитратніші статті з названих диктатором – чотири з половиною трильйона рублів на модернізацію комунальної інфраструктури та один трильйон рублів на будівництво, ремонт та оснащення лікарень та поліклінік. Так-так, все це обов'язково буде.
У мріях росіяни.
Мер затопленого Орська наважився зустрітися з мешканцями, які не отримали жодної допомоги.
Доволі емоційну бесіду побачите далі.
До сих пор никакой помощи. Муж у меня за что погиб? За то, что ты свою тут прикрывал. Не стоял, краснел.
Так саме за це і погиб її чоловік, а ще за Путіна.
Цікаво, що за кілька днів до прориву дамби мер Орська запевняв, що все добре, тож люди не змогли підготуватися до евакуації. Тепер їм відмовляються платити нормальні компенсації, а їхні протести розганяють.
Вже який тиждень у місті мало питної води, а ціни на неї підскочили. Жителі не мають світла та газу, змушені пересуватися човнами і боронити домівки від мародерів.
Конечно, мне плохо, мне плохо. Потому что не дозвониться, ничего не сделать, никто не отвечает. А вы сидите, у вас все хорошо только. Имейте совесть уже. Вы в белой рубашечке, а мы ходим две недели без денег, без всего. Без воды.
Ще довго так доведеться походити.
Муж за что погиб? Муж за что погиб? За то, что вот именно ты сидишь в чистых штанах, и твой сын в Дубае. Не стыдно?
Чи соромно йому? Сумніваємося. Розслідувачі з фонду боротьби з корупцією з'ясували, що син мера Орська живе в Дубаї.
Він придбав квартиру площею понад дев'яносто квадратних метрів в елітному комплексі Бінгатті Нова з басейном та тренажерною залою за місяць до повені у березні.
Тому у мера та його сина точно проблем немає. На відміну від звичайних росіян. Це була програма BREAKING РАША.
З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту.
До зустрічі!